Друзі, привіт! Я обіцяв вам розповісти про повень в Одесі, яка сталася, про цю трагедію. І ось прийшов я в цей буферний став наш. Я хочу вам розповісти трохи про це місце більше, ну і вже про ситуацію, яка склалася. Друзі, за моєю спиною знаходиться вхід в Балківський колектор. Я думаю, ви вже бачили, бачили його у нас на каналі, і в Інстаграмі могли бачити, і в Тіктоці. Зараз Євгеній Лата зняв відео про стан цього колектору. Про це також є що сказати. Але я хочу почати з співчуттів щирих до тих людей, хто втратив своїх близьких. Мене навіть важко, важко про це говорити. Співчуття всім, хто втратив майно, хто втратив життя. І питання завжди, хто винен і що робити, да? І хто відповідає за загибель людей, за втрату майна. Це не можна порівнювати людей та майно, звісно. У таких трагедіях завжди є хтось винний. І завжди міський голова несе відповідальність за таку трагедію, за повень, за статус, за статус служб, які не відреагували. І хто підписаний на мій, на мій телеграм-канал, той бачив майже пряму трансляцію, як наступного дня я йшов до свого батька та визволяв його та годував тварин, які потрапили у пастку водяну. Пливли, пливли. Можна сказати, що на березі всралися, але вже я так розумію, що якщо буде підійматися ще вище, а вона наче підіймається, то до батька я буду йти пішки. Да, на машині я тут ніяк би не проїхав, бо мені вже тут вище коліна. Офігеть. Мені тут вище за коліна, а мій кліренс, ну, ніяк. Такий високий бути не може. О, хтось ластівку втопив. Да, то тут вже по пояс майже. Да. Ось такі нещасні покинуті автівочки, ластівки. Щось качають, але я не дуже розумію, куди вони качають, бо куди? Куди тут можна качати, мені не зрозуміло. Хтось не отримує свої посилки вчасно. Але нова пошта працює. Ми у неї віримо. Трактористи. Не бойся, не бойся. Не бійся, сейчас дам покушать тебе. Кс-кс. Сейчас все будет. Сиди, сиди. Друже, сиди, сиди. Сиди.
Друзі, ось трапеза. Трапеза. Друзі, коти. Час поїсти. Я знаю, що ви зголодні. Давай, давай, що ти сидиш, втикаєш? Кушай. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Андрій, всі вже їдять. Четвертий, ти зараз все пропустиш. Так, все. Ты самый большой, ты больше, больше всех съел. Дай, дай другим поесть.
Хватит всем им, что ты начинаешь?
Так, оці четверо вже будуть зараз ситі. Тож, зараз ще піду на вулицю. Ще собачий корм купив. Кіти покормлені, їдять. Ну, звісно, їдять, а що їм ще робити? До речі, мокрий корм їм дає ще й вологу, бо пити їм зараз, ну, цю воду не треба погано. Ваше замовлення з Мишлен прибуло. П'ять зірок. Не бійся. Ня-ня-ня. Ти ж проголодался. Чого ти боїшся? Ну чого ти, ти ж мене знаєш. Ня-ня. Кушай. Я бачив, що місто взагалі паралізоване, що нема служб, які б могли б якось допомогти людям, які потрапили у пастку. Я йшов по пересипу, по поясу воді, і це вже вода спала сантиметрів на двадцять-тридцять. Я бачив, як літні люди виходили з домівок і просто падали. Без... В мене та був костюм хімзахисту. Я молодий та відносно здоровий, в мене є якась підготовка. Люди виходили, падали в відкриті люки, і це взагалі жах. Тобто ми, ми коли йшли вже з батьком назад, людина з нами йшла також літня, вона потрапила у пастку, вона при нас впала в люк, ми її витаскували, витягували. Це все наслідки бездіяльності, бо можна було б хоча б допомогти людям, які потрапили у цю водяну пастку, якийсь транспорт налагодити, бо високі машини були, є, вони там проїжджали, але ніхто не реагував на людей, які там просто так йдуть по, по пояс чи навіть вище у воді. Що я хочу просто сказати? Технічно, є технічна сторона питання, є професійна, це про служби, це про те, що можна було б зробити з цим. Ми в Одесі. Повені в Одесі трапляються рідко, але цей повень – це трагедія, і такого не було. В дві тисячі шістнадцятому році випало більше опадів, ніж зараз, але чомусь такої трагедії не сталося. Що можна з цим зробити і чому так трапляється? Ось, наприклад, Балківська вулиця, вона завжди тоне. Чому вона тоне? Вона знаходиться у низині. Сюди стікає вода з всього міста майже, з центра, з Черемушек, з Слободки. І, звісно, цей колектор, він не справляється. Він ще й заїлений. Євгеній Лата це зняв, ви все бачили. Ну, хто не бачив, подивіться, це всюди зараз, в Інстаграмі, в Тіктоці, навіть в, в телеграм-групах це все. Колектор заїлений, він не справляється, резервний, резервний, тут два колектора. Це, це не так важливо, скільки їх тут. Було б три, було б те ж саме. Річку Балківську, його, її закутали у бетон, і це все стало важче її чистити. Її, вона не воняє так сильно, коли вона текла по поверхні, звісно.
Але чистити її зараз важко. Це треба робити. Як це робити? Це важке питання, технологічне. Це треба розбирати вулицю, якусь спецтехніку. Але технології ці є, вони не, не такі не, недоступні. В Європі я впевнений, що є якісь машини, технології, які можна придбати чи взяти в оренду і це зробити. Це питання буде завжди, хто винен і що робити. Е, ніколи мене не поставлять на місце того, хто проєктує це, ці системи, поставлять якогось зручного чиновника, і він щось буде робити, але наслідків, я думаю, ми не побачимо. Чи можна щось зробити? Звісно, так. Я в гру у себе в Телеграмі робив пост про Токіо, як там зробили протипаводковий колектор. Так, звісно, це мільярди доларів. Але обсяги води там незрівнянно більше, ніж в Одесі. В десятки, сотні разів, я не знаю. І вони зробили. Вони зробили систему, яка може з цим впоратись. Ми в Одесі, ми. Ну, хто ми-то? Я чи ви, мої глядачі? Ну, хтось ми не зробили таку систему. Ми навіть не змогли у цю повень запустити ті насоси, що є. Їх не так багато. Але чомусь, ну, мер каже, що ДТЕК не дав живлення. Окей, ДТЕК не дав живлення. А де дизель-генератори? Ну, що, поставити е, декілька е, п'ятсот кіловатних генераторів – це дуже дорого? Це, це, це дорожче, ніж наслідки, ніж ті жертви, які сталися? Звісно, ні. Ну, п'ятсот кіловат, о mein Gott, дуже велика потужність. Насправді ні. Всі, хто знає, що таке генератори, дизельні, бензинові, на газу працюють, це не ті гроші. Це якісь сотні тисяч доларів, ну, може там мільйон доларів на те, щоб забезпечити цю систему резервним живленням. Цього не було зроблено. Чому? Ну, це риторичне питання. Я б хотів на нього відповісти, я б хотів би щось з цим поробити, я б хотів би, щоб була моя воля, щоб цього взагалі не сталося. В мене потонули автівки, в мене потонуло багато майна, але е, я щасливий, що я не втратив здоров'я та життя. А люди втратили життя, хтось втратив здоров'я. Сталася трагедія, взагалі, ціла родина загинула. І я спочатку не розумів, як то сталося, а потім мені показали кадри з цього будинку. Там була повень по стелю. Ніколи там такої повені не було. Цього разу було, вода піднялася дуже швидко, і люди не змогли евакуюватися. Технічно склалося все дуже погано, дуже печально. Вода заблокувала двері, ви не можете їх відкрити, бо тиск, різниця тиску, а на вікнах решітки. Як вибратися?
Мабуть, є якась техніка, але світла нема, темно, ліхтарів, які працюють під водою, нема, незрозуміло, холодно. І ціла родина загинула. Це, це жахливо насправді. Мені дуже прикро взагалі навіть про це думати важко, як, як ці люди там у ці останні хвилини свого життя були. І цього всьому можна було теоретично запобігти. Теоретично можна було. Зараз наша справа, ну наша, моя як дослідника, когось як чиновника, зробити щось, щоб цього не пов-, не повторилося, щоб коли буде наступна злива, вона буде, наступна злива буде. І може буде, ну, там, не дев'яносто п'ять міліметрів, як було, а сто, сто десять, як було у дві тисячі шістнадцятому році, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять було. А може буде сто двадцять, сто двадцять п'ять, що тоді ще? Ну, не десять же загине, а п'ятнадцять, двадцять. Треба щось робити. Риторичне питання. Друзі, в нас зараз війна. У нас зараз повномасштабна війна, яка взагалі ставить під питання, питання виживання нас, виживання нації, виживання України. І наразі можна сказати, що не на часі там будувати протипаводкові системи. Окей, я погоджуюсь, може не на часі будувати. Може, треба всі гроші зараз вкладати в зброю, в армію, і це буде правильне рішення. Не мені його приймати. Але а, хоча б місцева влада могла б працювати під час повені, евакуювати людей, щось робити, там, забезпечити резервними генераторами, як вже казав, ці насосні станції, це все реально. Це все реально. Я, я підкреслюю, в моєму телеграм-каналі я виклав е, майже онлайн-трансляцію, як, ну, онлайн-трансляцію, як я йшов, знімав просто ситуацію. Це я знімав вже, коли вода зійшла, друзі. Я підкреслюю, вода зійшла. До речі, запрошую в телеграм-канал, обов'язково туди переходьте. Е, там ось такі речі, як онлайн-трансляції, щось таке, це тільки у телеграмі буде. Це тут на ютубі це важко і взагалі я хочу зібрати спільноту друзів, однодумців в телеграм-каналі. Тож я запрошую всіх туди, там дуже багато цікавого. Може хтось знає, а хтось не знає, то свою блогерську діяльність я починав саме з дослідження каналізації та інших гідротехнічних споруд. У мене був дуже відомий живий жур- журнал, ну, відомий в вузьких колах. Називався він Fecal Hero. Fecal Hero. Я там досліджував каналізацію, дренажні системи, писав про це. Мені це подобалось. Потім я вже це перестав робити і вже повернувся до цього значно пізніше. Кіндер-сюрприз. Каналізація дуже цікава, насправді, для дослідження місця. Це можна, не можна так просто пояснити, чому, бо ви спитаєте, навіщо лазити туди, де купа лайна, та ще можна задихнутися, потонути. Але, може, це і нас приваблює. Колись я з Євгеном Латою, я розповідав на каналі, ми майже загинули в каналізації.
Майже задихнулися. А зараз розумію, що треба було б мати з собою газоаналізатор, було б краще, було б безпечніше. Коротше, каналізація — це взагалі цікаво насправді. І ми ще будемо з вами досліджувати каналізацію, але треба погоду знати, бо буде дощ і все. Дослідження дуже швидко закінчиться і відео на каналі більше ніколи не з'явиться. Друзі, я дякую, що ви дивитесь нас у ці складні часи. Дякую, що ви донатите, допомагаєте. Це взагалі дуже важливо. Зараз кіт Валентина захворів, і ви допомогли, і ми зараз можемо його лікувати. Дякую, що ви підписуєтесь на телеграм-канал. Ще раз запрошую, переходьте, бо обов'язково посилання буде в описі до цього відео. У нас багато планів, багато чого вже знято, матеріалу відзнято багато. Монтуємо, будемо викладати. Катакомби, подорожі будуть зняті вже, закинуті палаци. Коротше, є що подивитися, тож чекаю вас в гості в Телеграмі, чекаю вас у підписниках нашого каналу. А, і ще у коментарях. Пишіть коментарі, бо я впевнений, що технічних питань буде багато. Там, що, куди, чому. А, я не можу у це відео все включити, бо воно вийде на декілька годин, і цього дивитися ніхто не захоче. А у коментарях відповім. В Телеграмі це простіше, ну і на Ютубі буду відповідати. Я стараюсь на всі коментарі відповідати, намагаюся. Іноді, іноді мені нема чого відповісти на коментар. Буває так, що коментар великий, а сказати мені нема чого. Але буду намагатися. Тож, друзі, дякую, що дивитесь. Бережіть себе, будьте щасливі, якщо ви можете. Якщо ви можете, будьте. Якщо не можете, намагайтесь бути. Часи важкі, але життя триває. До побачення.